Мілана та майстерня пошуку. Мілана сиділа за столом. Їй треба було знайти інформацію та малюнок для проєкту про найдивовижнішу квітку – веселкову росу. Де її шукати, зітхнула вона. Раптом на екрані з'явився маленький усміхнений робот. Привіт, я Байт, твій помічник у пошуках. Коли не знаєш точно адреси, виручає пошукова система. Байт показав значки відомих пошукових систем. Вони як великі бібліотеки, де замість книжок мільярди сайтів. Вони знаходять усе – від Гугла до Meta точка U A. Щоб знайти саме те, що тобі потрібно, треба правильно обрати ключові слова, пояснив Байт. Якщо введеш просто миша, що знайдеш? Ого, здивувалася Мілана. І комп'ютерну мишку, і маленьку сіру. Я ж шукаю квітку. Тоді квітка веселкова роса і рідкісна рослина. Молодець! Чим більше точних слів, тим кращий результат. Пам'ятай, великі літери лише у власних назвах і завжди перевіряй правопис, підморгнув Байт. Мілана знайшла гарну фотографію. Але чи можна її просто взяти, спитала вона. Байт став серйозним. Ні, Мілано, кожен твір має авторське право, знак копірайт. Це як повага до роботи. Для навчання можна, але з посиланням на джерело, сказав він. Тепер збережемо її. Клацни правою кнопкою миші, вибери «Зберегти зображення як» та назви файл. Вона обрала папку «Проєкти», дала файлу ім'я, але Байт нагадав: зачекай, обов'язково запиши ім'я автора та адресу сайту. Це і є список джерел. Мілана усміхнулася. Дякую, Байт. Тепер я справжній інтернет-дослідник. Знаю, як шукати, як зберігати і як поважати чужу працю.